Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розбирати таку досить цікаву тему, як встановити диск на болгарку. Дуже цікава тема, дуже актуальна, дуже є багато протиріч по поводу цієї теми, цих питань. Але перед тим, як почати ролик, хочу подякувати всім підписникам мого каналу, що активно коментуєте дані, дані ролики. Е, гостям мого, мого каналу хочу сказати, ви підписуйтесь, будь ласка, коментуйте теж, приєднайтеся до нашої спільноти, тут буде завжди цікаво і весело. Ну що ж, друзі, почнімо. У нас є ось така болгарочка. Може, кому цікаво, фірми Техас, фірми Техас. Ось покажу. Скажу коротеньку характеристики її, може кому буде цікаво. Е, напруга двісті двадцять вольт, тисяча двісті ват. Кутова шліфувальна машина. Така хорошенька машинка, компактненька для домашнього використання, друзі. Для домашнього використання ця болгарочка. І йде вона без чемоданчика, друзі, без чемоданчика. Так, дивимось. Дуже багато людей е, ставлять диск на болгарку, як ви вважаєте? Так чи так? Пишіть в коментарях. Чи ви відноситеся до тих дев'яноста дев'яти відсотків людей, які ставлять диск неправильно? В цьому ролику я розкажу, як правильно ставити диск на болгарку. Дивіться, на кожному диску, ось в мене є диск від фірми Техас, ось такий є диск, ось є старенький диск Атаман. Ні на жодному диску не видно, як вставляти цей диск. Так чи так. Немає навіть стрілок, нічого. Немає ніяких таких рекомендацій, як правильно його встановлювати. Я знаю, що багатьох, багато людей ставлять диск ось цією втулочкою і маркіровкою диска наружу. Типу ось так. Друзі, правильно? Майже всі так ставлять диск. І закручують таку, і так, і закручують ось таку гаєчку. Закрутили і так ріжуть. Багато протиріччя є по поводу того, що якщо перевернути диск ось так, він буде різати краще. Ні, друзі, він буде різати однаково. Що так, що так, буде різати однаково. Хорошо.
По поводу, як правильно ставити диск, як ставлю його я, я його ставлю ось так. Чому ось так? Як ви бачите, ось тут є таке кілечко металеве, бачите? Ось кільце. Якщо ми його поставимо так, ну так більшість, мабуть, напевне, ставить більшість так людей ось так. І затягуємо гаєчку ось так. Наприклад, ми затягнули. І коли диск за, якби зажує, він почне розриватися, розлітатися на куски. І потім ми цю гайку ми, буде нам тяжко дуже відкрутити. Воно може прикипіти метал до металу, зрозуміли? А якщо ми поставимо диск ось так, то ми, якщо воно закусить, то ми набагато легше його відкрутимо. І не буде у нас таких проблем. На професійних інструментах ось тут є, е, ну це не професійний інструмент у мене, але на професійних інструментах є такі насічки, якби, малесенькі. Ось такі насічечки. І можна буде ставити навіть і так, з цими насічечками до металу, щоб воно плотно, сильно плотно не прилягало до цього металу. Тоді можна буде відкрутити. Але взагалі рекомендують виробники, майже всі виробники, які випускають інструменти, електроінструменти, акумуляторні інструменти, рекомендують ставити диск все-таки ось так. Щоб малюнок, оцей малюнок був до фланця. Ось так. Ось так. І всі е, виробники, заводи, які випускають ось ці диски по відрізні по металу, рекомендують теж ставити диск малюнком із цим кільцем донизу. Ось так. Друзі, пишіть в коментарях, як ставите ви. Чи так, чи так. І обґрунтуйте свою думку, чому ви так робите. Буде дуже цікаво послухати вашу думку. Ось такі пироги, друзі. Я особисто ставлю так. Як ставите, ви пишіть. Все, всім дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Все, всім пока, до зустрічі на каналі. Пока.